В Попельнастівській толоці презентували путівник «Княжі байраки» – місце Жовтоводської битви. Ініціатива створення путівника належить очільнику толоки Валерію Жванку та голові Попельнастівської сільради Олегу Валянському, який, до речі, має історичну освіту.
Княжі байраки, ну, майже кожен житель села Попельнастого з дитинства чув цей вислів. Ми чули, що таке Жовтоводська битва, що таке Богдан Хмельницький, що таке Стефан Потоцький, що таке реєстрові козаки. Тобто, що тут, на цих землях, щось відбулося. Зрозуміло, що в період радянщини, ну, це все так описувалося. А коли ми здобули незалежність, зараз ми на ці події дивимося як становлення, один із елементів становлення і боротьби за нашу в майбутньому незалежної держави. Адже це було перша переможна битва національно-визвольної боротьби. Це дуже, дуже важливо.
За часи повномасштабної війни громада реалізувала три видавничі проєкти. Автором останнього путівника є Андрій Домаранський, географ і волонтер ГО «Україна інкогніта».
Центральна наша Україна – це дуже непростий регіон. Нас погано розуміють. Ми самі дуже погано розуміємо наш регіон. Ми, на жаль, мало асоціативні. Дуже часто якісь ну, надзвичайно важливі речі, події, постаті, які відбувалися тут, в нашому регіоні, і мали вплив на всеукраїнську історію, і навіть на якесь, як Жовтоводська битва. Переформатування в європейському масштабі відбулося там кордонів, поставлено, ну тут це загальноєвропейської ваги події. І, на жаль, ці події не асоціюються з нашою областю. От вона залишається такою маловиразною, малозрозумілою навіть часто нам самим. Тому це турбує давно. І давно мені зі своїми однодумцями хотілося якось от, ну, впливати на цю ситуацію, якось виправляти цю ситуацію. Тому десь от кілька років тому, нарешті, ну, десь от, знаєте, так склалися обставини, що відбулася така синергія поєднання кількох точок, де можна було би вже реалізовувати, як мені здається, от десь виправляти ці всі речі. Тобто, з одного боку, нам вдалося стати частиною великого цього проєкту громадської організації «Україна інкогніта». Це дійсно великий такий медійний майданчик всеукраїнський, довкола якого згуртована величезна аудиторія людей, які розуміють ціну інформації, краєзнавці. Це великий краєзнавчий портал, І, відповідно, все, що відбувається, от все, що потрапляє туди, має резонанс, має розголос. І дуже мені приємно, що ми стали частиною от цієї такої великої краєзнавчої спільноти, і, відповідно, з'явилася можливість трошечки підсвічувати якісь місця в нашій області.
Події, про які йдеться в путівнику, датовані 1648 роком. Йдеться про польсько-козацьке татарське зіткнення. Саме в урочищі Княжі Байраки у ніч з 15 на 16 травня військо ворога було повністю розбите. З цієї переможної битви розпочалася національно-визвольна війна українського народу проти Речі Посполитої. Про це говорив і запрошений гість, доктор історичних наук Юрій Митрофаненко.
Ми зараз з вами перебуваємо на місці звитяг наших предків, пращурів великих. Коли я вперше дізнався, що Жовтоводська битва відбулася саме тут, ми спілкувалися з Олегом Волянським, Олегом Володимировичем Волянським. На другому курсі Олега, да, ми почали активно спілкуватися. Каже, а ти знаєш, що в моєму селі, каже, я з Попельнастого, відбулася Жовтоводська битва. Кажу, де у вас? Та вона ж на території Дніпропетровська, тут чітко знаю. Жовті води, Жовтоводська битва, локалізація, як любить казати Андрій, це Дніпропетровщина. А ми тут де в цій історії? Каже, та ну що ти розповідаєш? Ось княжі байраки. Відкриваю Яворницького, другий том, точно, княжі байраки. Хочеш, каже, покажу тобі, де ті княжі байраки. І в 2006 році, коли був у тебе в гостях, Олег, ти мене туди відвіз. Навіть фоткай, скажу, сфоткай мене, тому що для мене це історичне місце. Але це місце хотіли у нас відібрати. Історик Іван Стороженко почав доводити, що Жовтоводська битва тут була не тут. Тобто в княжих байраків не було. Я пам'ятаю, з Олегом поділився інформацією, каже, та мені байдуже, що пишуть історики, я точно знаю, що Жовтоводська битва була тут. Все.
Завершився захід майстер-класом від вчителя історії Улянівського ліцею, який знає, якою є історія на дотик. А перші примірники путівника отримали представники закладів культури Попельнастівської, Приютівської, Олександрійської громад. Вони будуть поширюватися безоплатно, зокрема в туристично-інформаційних центрах України.